Друзі, всім привіт! Сьогодні 31 травня. Пройшло 2 тижні з моменту висадки розсади. Маємо певні нюанси по розсаді, так як у нас 2 тижні йшли дощі. І ну, самі розумієте, що погода була поганенька. І температура відповідно. А баштан любить дуже теплу погоду. У нас пожовтіло листя на динях, на кавунах воно також пожовтіло та трошки попідскручувалося. Тому зараз я вам покажу. Будемо пробувати рятувати її. Її тиждень тому ми пройшли нітрамофоскою, мегафолом та топсіном. Трошки відійшла, дині плюс-мінус відійшли, слава Богу, а кавунам дуже тяжко. Зараз я вам покажу. Як бачите, диня трошечки пожовтіла. Ну і кавунчики. Кавунчикам. Їх трошки поїли мурахи моментами. Пройшли твіксом. І вчора маврік чи щось таке. Ну, як бачите, трошечки поскручувалося. Прямим посівом почали вилазити місцями. Де вилазить, де не вилазить, ну, як є. Тут Авалон і Талісман. Карістан щось поганенько, але перший рядок, в принципі, почав сходити. Тому як є, будемо якось рятувати. Зараз пройду боріночкою, просапаю легенько. І так, друзі, зараз взяв борінку, борінкою. Зараз, дивіться, ось такий агрегатор, борінка, вага трохи, щоб була. І будемо робити легеньку просапку. Подивимося, як воно буде.
Друзі, придбав ось таку штуку. Це щоб вимірювати кислотність ґрунту. Зараз подивимося, як він буде працювати, що він буде показувати. Цікаво максимально. Включаємо його і натискаємо аналіз. Кислотність 4. Це низькувато. Для кавунів повинно бути 6-6,5. Давайте трошки в іншому місці провіримо. Якщо низькувата кислотність, то будемо щось з цим робити. Тут 5,5. Цікаво. Дуже твердо. Купив його на тему за 10 чи 11 доларів. В принципі, показує якісь результати. Не знаю, звісно, чи вони вірні, чи не вірні. Будемо думати, що вони вірні. Кавунчики стресанули у нас. Ну, це вже таке. 5. Ну, в принципі, в рядку 5. Ще ось тут провіримо. 4. Ну, провіримо зараз на сої. Тут ще не бризкали гербіцидом.
4,5. Не глибоко провіримо, цікаво. Показує температуру ґрунту, світло. 6,5. Ну, зверху 6,5. Якщо глибоко брати, ну, в принципі, нам, а ну-ка, провіримо поверху. Ну, сантиметрів 4-5. 6,5. В принципі, це нормальна кислотність. 6,5. Я думаю, що це дуже-дуже добре. Друзі, витягнув розсаду з землі. Хотів подивитися коренева. Коренева в нормі, але пожовтіло листя. Ну і поскручувалося. Вона просто що стресує і не вистачає добрив. Будемо пробувати її реабілітувати. Тому, друзі, так, будемо спостерігати. Друзі, зараз підгортаємо цього, просто підсипаю земельки, це кавунчики, підкидаю і вручну потім буду його підгортати, бо так як у нас культивація тут була, і зараз вручну його підправимо. Як я вже пояснював, що щоб не було зайвих випарів і не йшло це все на рослину. Поправляємо все. Да, важко, ну нічого. Що ж ми поробимо? Це таке.
Друзі, а зараз я буду вносити біофунгіцид Фітоспорин М паста 12 грам на 20 літрів. Ну, це буде розчин на 2 куба води. Тобто 20 літрів до 2 кубів. Заливаємо його. Трошечки є. Буде осад, нічого страшного в цьому немає. Так. Баночку залишаємо. Відкриваємо краника. І набираємо води. Ну, зараз ми його причепимо ось сюди, на гак. Так. В принципі, все є. Трішечки поправимо зараз. Ось такого. І будемо дивитися. Наче перегнуло, не нормально. Все добре. Друзі, а зараз запускаємо полив з біофунгіцидом. Відкриваємо перше кран води, потім відкриваємо обидва краніка з інжектором Вентурі. Так, тут тече, навіть видно трошки осаду, нічого страшного. У нас є фільтр. Зараз закриємо кришкою каністру, бо сильно багато буде. В принципі, все добре. Зараз випустимо повітря, чи є воно там, чи немає. Давайте сюди. Тиск нормальний, зараз по... Так. Так, друзі, полив пішов. Уже он, можете подивитись, скільки вже пішло води. Десь літрів з 200 точно пішло.
Подивимося по кавунам зараз. Ну, в принципі, я думаю, тут все буде добре. Зараз хай воно пролє. Виливаємо 2 тони, зразу просто, ну, щоб не регулювати нічого. Там зараз зроблено так, що на 20 літрів води розчину нашого, ну, з інжектора Вентурі затягується на куб води. Тому ми просто проливаємо ці 20 літрів на один куб, виключаємо інжектор Вентурі і з другого куба просто заливаємо водою. Тут у нас дірка. Ще й чималенько, треба буде ремонтувати. А, тут пробило б цього. Так. Будемо дивитись зараз. Де в нас раз. Будемо ремонтувати, а що робити? Бо це буде багато виливу води. Так. І тут, бачите, дві дірочки. Теж добре, що чуть. Ну, капельна стрічка не з дорогих, тому і такі нюанси. Як бачимо, все в нормі, тиск є, дуже добрий. Тут також все добре. Зараз пройдемось по всім. Так. І тут є отвір. Протікає. Він, бачите, ось. Ну нічого. Так, тут є все. Так, там ми просто обріжемо потім уже. Ну, коротше кажучи, капельна стрічка так собі. Більше ми її брати не будемо. Но у нас там залишилось метрів 400 її. Так, що у нас тут по крапельній стрічці? Ми її, може, підсунемо на рядок ближче. Поки є така можливість. Щоб було на рядку прям. Ну, практично, щоб не заважало, звісно, бо і сильно близько не потрібно. Ще є така ситуація, як бачите, диня, буквально їй 1,5 місяці, яка вона маленька і вже є цвіт. В минулому році такі ситуації, в принципі, теж були, але не так рано. Не такі стадії рослини. Тому будемо дивитися.
Дуже дякую, що подивились це відео до кінця. Я дуже вам вдячний. В принципі, я вам показав, що в мене з кавунами та динями. Надіюсь, ми врятуємо цю розсаду, щоб все було добре. Тому, ну, оскільки ми бачимо, що реально є багато нюансів не тільки в мене, в Західній Україні там взагалі я бачу, що 15 травня були мороза, і із-за цього там практично весь баштан пропав. Тому як є. А дощі ще дали своє, ночі холодні, тому будемо пробувати реанімувати наш баштан. Дині, я думаю, що все буде добре. А от з кавунами не знаю. Можливо, придеться купувати розсаду кавуна. На жаль. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ну і ставте подобайки. Гарної дини вам!